Всім привіт! З вами компанія AutoFocus, і у нас просто неймовірне, крутезне нове надходження. Це B M W триста сорок на задньому приводі дві тисячі двадцятого року випуску. Просто подивіться на цю ляльку. Зверніть увагу, по-перше, на ці дисочки, на сині супорта. Просто ай-яй-яй. У нас, по-перше, зроблений максимальний вихлоп, стоїть перший стейдж на даному автомобілі. Просто сосочка. У нас стоїть безключовий доступ на дверцятах. Просто коричневий, неймовірний, класнючий салончик, музика у нас Harman Kardon. Маємо задній клімат для пасажирів, чорний потолочок, величезна люк, просто сосочка. По передньому плану, як я вже казав, безключовий доступ, датчик сліпих зон маємо, Harman Kardon, повний склопакет з пам'яттю сидінь, електрорегулювання сидінь з поперековою підтримочкою, просто все дуже максимально класно та шикарно. Ось такий емочний руль з підігрівами, з пелюсточками. У нас вже лед приборна панель триста сорок, оригінальна, камери триста шістдесят, задні камери, клімати, підігрів, все само собою. Вибір режиму руху, абсолютно все є. Автоматична коробочка передач, маємо підсвіточку по всьому салону, маємо люк, ну, по-моєму, просто лялька. Подивіться, по-перше, як вона виглядає. У нас стоїть класнючий, класнючий вигляд даної красуні. Тому, якщо тобі цікаво, а тобі повинна бути цікава така тачка, звертайся, Михайла Гришка чотири А, компанія AutoFocus.